Автор найкрасивішого голу 21-го туру цього тижня було достатньо інтригуюче у нас опитування. Давайте подивимося, хто виграв. Відбувалося воно на сайті ТСН Проспорт. Всі охочі можуть зайти і віддати голос за свого фаворита. Ну, цього тижня це Мар'ян Швед, один з наймолодших футболістів української прем'єр-ліги і наймолодший переможець нашого чарту. Давайте дивитися, який красивий гол забив цей футболіст. Це матч Карпати Олімпік, і це дебютний гол Мар'яна Шведа у цьому протистоянні. За 7 поєдинків Мар'ян забив всього 2 м'ячі, і саме 2 у цьому матчі. Але хочеться сказати, що так само величезна заслуга у цьому забитому м'ячі Олега Голодюка, який віддав прекрасну передачу на Мар'яна Шведа, і той головою забив свій м'яч. Тож, напевне, це лідерство можна розділити на два футболіста. Олеже, як вам гол?
Ну, я бы не сказал, что это какой-то супер, супер мяч.
Ні, ну пас.
Да, наверное, все-таки вся комбинация заслуживает того, что он оказался на первом месте.
Оці просто.
Такой пас отдать, ну.
Сергій Олександрович, видавали такі? Я вже як Олег Миколайович, віддавали такі, а?
Нет, пас. Пас хороший, и здорово, здорово, да, здорово завис еще, как выпрыгнул.
Оцей швидою отак вирізати.
Молодец.
Ну, а я все рівно пас. Пас правою ногою вирізати таким. Куарежма, я пам'ятаю, в Лізі Чемпіонів чи в Лізі Європи комусь так
За Порту,
Да.
віддавав. Ну, він просто лівою не грає, а справа ставлять, він мусить <laughs> так якось підвертати, напевне.
да.